Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, не так давно Владімір Путін фактично відмовлявся від пропозиції Сполучених Штатів Америки щодо повного перемир'я.
И мы за. Но есть нюансы.
Учора Владімір Путін відмовився не тільки від перемир'я, а й взагалі від переговорів щодо завершення війни.
Мы за то, чтобы решить эти вопросы мирными средствами, но
Владіміру Путіну знову усе не подобається, і погода йому не така, і колір неба не такий, і усі його постійно намагаються надурити.
просто они ведут себя непоследовательно, постоянно пытаются нас водить за нос. <clears throat> Но ничего, мы уже к этому привыкли.
Тому він знову висуває божевільні умови і дає зрозуміти, що так звана Російська Федерація ні на які переговори не піде.
Возникает вопрос, а как быть-то, как с ними вести переговоры?
Але ви не переживайте, довірливі американці і це схавають і будуть знову казати, який прекрасний Владімір Путін і погана Україна.
Тому я схильний вірити, що Е-е, президент Путін діє чесно.
That uh, uh, President Putin is operating in good faith. He's
Вот она, американская кастрюлька, которая поверила.
Причем Я знаю, друзі, ця тема вже усіх задовбала, але вона усе одно дуже важлива для нашої країни, тому ми із вами зараз поговоримо про це детальніше, але спершу знову нагадування про найважливіше.
Також дякуємо за сто русорізів, які будуть знищувати громадян неіснуючої держави.
І з огляду на те, що росіяни досі існують і ніякого перемир'я не буде, зараз тим паче важливо допомогти українському війську. Усі реквізити є в описі до цього відео. Ну і ще, якщо ви дивитеся цей випуск, але не підписалися на мій канал, то це нечесно. Підписуйтесь. У Владіміра Путіна учора був дуже важкий вечір, то йому постійно мерещилися русофоби, а то ввижалися нацики.
Нацики, как их в самой Украине называют, националисты, люди таких неонацистских взглядов.
Він почав іздалеку і вкотре дуже високо оцінив воїнів бригади «Азов» Національної гвардії України.
Сейчас и они, вот эти подразделения, в том числе Азов, планируют, планируют усилить и создать тоже там из них дивизии.
Відірваний від реальності дегенерат усе переплутав, тому що на базі бригади «Азов» буде створено корпус, а не дивізію, як він сказав. І ще «Азов» буде отримувати озброєння, звісно, тому що це бойовий підрозділ.
Неонацистские формирования получают дополнительное оружие и рекрутируют в свои, свои, свои ряды новых, новых людей. Это к чему?
А це, звісно, до тотального русорізу. Я не знаю, чи отримує Азов вже американську зброю та техніку, але от дрони камікадзе одні з найкращих. Від вас Азов вже отримує, і це знову привід закинути на русоріз. І от, власне, Владімір Путін порозповідав про жахливих нацистів, про Азов і таким чином фактично став відмовлятися від подальших переговорів.
И так-то непонятно, с кем подписывать какие документы.
И так-то непонятно, какую силу они имеют, потому что завтра придут другие.
Та оскільки за заявами Путіна стежить і американська адміністрація, він одразу почав викручуватися, аби це не виглядало як категорична відмова, і тому він висунув нову умову. Організація Об'єднаних Націй має встановити тимчасове управління над Україною.
И в принципе, конечно, можно было бы под эгидой ООН э, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможность введения на Украине временного управления.
Зачекайте, зачекайте, невже він став вимагати, щоби в Україні було запроваджено те саме зовнішнє управління?
На то, что называется внешним управлением.
Поїхавши й вже, напевно, і не пам'ятає, що сам раніше розповідав, ну нічого, я нагадаю, і Владімір Путін особисто, і його посіпаки розповідали постійно, що в Україні якраз таки і є внешнє управління.
Вот оно! Вот оно! Вот оно, история с внешним управлением. Что такое внешнее управление? Управлению внешнему.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
Так это внешнее управление или нет?
Нет.
Нет, не нет, а да.
Він же сам раніше виступав проти зовнішнього управління, а тепер почав його вимагати. Чому так? Що змінилося? Відповідь проста. Владіміру Путіну треба терміново замінити вище військово-політичне керівництво України, щоби домовитися про капітуляцію.
Для чего? Для того, чтобы провести демократические выборы, для того, чтобы привести к власти дееспособное и пользующееся доверием народа правительство, и потом уже с ними начинать мирный договор.
У Білому домі вже відреагували на його слова, не на найвищому рівні, але тим не менш. Прес-секретар Ради національної безпеки Білого дому на питання про зауваження Путіна щодо тимчасової адміністрації сказав, що управління Україною визначається її конституцією та народом України. Але на оцю заяву Владіміра Путіна треба дивитися ширше. Так звана Російська Федерація виступає проти будь-яких мирних ініціатив, у тому числі й проти так званих миротворців.
Хотелось бы напомнить, что интервенция натовских сил на Украину угрожает неконтролируемой эскалацией конфликта и категорически неприемлема для России.
Я не є прихильником ідеї відправки так званих миротворців до України, тому що це усе одно не будуть гарантії безпеки, але навіть окремо узяті російські пропагандисти розуміють, що так звані миротворці потрібні для контролю за дотриманням режиму припинення вогню.
Пока мониторинговые группы, пока миротворцы не зайдут на линию разграничения, ни кина не будет, короче. И закончить это, повторюсь, мы сможем только с миротворцами.
Владіміру Путіну не потрібне припинення вогню або мир. Він виступає категорично проти цього, але Макрон каже, що його якраз ніхто не запитував.
Сьогодні Росія проти них,
Оскільки Росія завжди заявляла, що не хоче навіть української армії. Отже, я вас запевняю, угода з Росією відсутня. І не Росія буде вирішувати, що відбувається на українській території.
Не збирається Владімір Путін дотримуватися і енергетичного перемир'я. Так звана Російська Федерація продовжує атакувати енергосистему України.
Сьогодні була пошкоджена енергетика в місті Херсон руською артилерією. Ось так воно працює.
При цьому росіяни, звісно, ніколи відкрито не скажуть, що вони порушують перемир'я. Вони будуть у всьому звинувачувати Україну, як і сьогодні. Сьогодні російські загарбники знову завдали удару по газовимірювальній станції Суджа і звинуватили, що начебто це зробила Україна. Росіяни, як тільки можуть, постійно демонструють, що вони не зацікавлені ані у тимчасовому перемир'ї, ані взагалі у мирному процесі. Цікаво, які сигнали цього разу считає Трамп.
Але я, я, я відчуваю з точки зору припинення вогню і, зрештою, угоди, якісь дуже добрі сигнали з Росії.
Для того, щоб у Трампа не було жодних сумнівів, Владімір Путін знову використав агресивну риторику щодо України.
Я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем. Есть основания полагать, что мы их добьем.
Він зібрався добивати українську армію, ту саму, яку він знищив іще на початку повномасштабного вторгнення, причому декілька разів. Звісно, для України зараз важка ситуація. Ніхто не каже, що у нас усе легко, прекрасно і чудово. Ми несемо втрати, ми втрачаємо території, але погодьтеся, якби російська армія була у дуже сильній позиції, ми б не бачили отаких кадрів.
Ослик — это не от хорошей жизни, давайте будем честными, но ослик — это лучше, чем на своих двоих.
Якщо у російської армії усе так прекрасно і чудово, як розповідає Владімір Путін, то тоді чому ми усе частіше спостерігаємо таке явище, як каліч полки, коли російські загарбники женуть на штурми своїх поранених?
Давай, давай, суета, ползи.
Вот так вот на Б З пошли.
Так, так штурмують на Донецьку.
Стратегія Владіміра Путіна полягає у тому, щоб й далі вести війну проти України, але паралельно розповідати, як він виступає за мир, як він за переговори, а от клята Україна зовсім не така, і ось вам іще список із тисячі вимог. Тому я і переконаний, що ніякого перемир'я не буде. Владімір Путін не піде на справжнє перемир'я, йому потрібна тільки війна. Війна, яка відбувається у тому числі і на території так званої Російської Федерації.
На Слобожанском направлении обстановка остается сложной даже после переброски подкреплений из частей Ахмата, сто семьдесят седьмой, сто пятьдесят пятой бригад морской пехоты.
І з огляду на це ми із вами зараз тим паче маємо тільки посилити підтримку української армії, щоб росіяни захлиналися кров'ю, щоб вони максимально дохли, щоб їхні втрати були іще більшими. І для цього наше військо завдяки вам отримало іще п'ятсот п'ятнадцять нових F P V.
Перемога не приходить до тих, хто зневірився та опустив руки. Перемога та воля здобуваються у боротьбі.
Ми, бійці ж батальйону безпілотних систем шістдесят першої М Б Р, дякуємо фонду Стерненка за передані дрони. Слава Україні!
Група «Крила» ГУР МО України дякує спільноті Стерненка за надання тридцяти повітряних дронів небесного розрізу «Вінфлай». Нищимо наших ворогів разом! Слава Україні! І разом до перемоги!
Бажаю здоров'я! Ми, група аеророзвідки «Соловей» сто сорок шостого окремого батальйону, висловлюємо подяку спільноті Стерненка, а також пану Стерненку за передані нам сто F P V дронів, які допоможуть нам краще нищити клятих окупантів. Слава Україні!
Горизонт Груп вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади дякує благодійному фонду Сергія Стерненка за постійну підтримку. Небесний Русоріз буде тривати. Слава Україні!
Пане Стерненко та всій спільноті Стерненка хочемо подякувати вам за надані дрони товсті е, від сто дванадцятого грубака, е, а саме вершників. Дякую вам велике. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо! Ми підрозділ ударних F P V «Апачі» дев'яностого батальйону вісімдесят першої аеромобільної бригади. Висловлюємо подяку пану Сергію та його команді за постійну підтримку та допомогу. Також дякуємо за сто русорізів, які будуть знищувати громадян неіснуючої держави. Слава Україні!
Горизонт Груп вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади дякує благодійному фонду Сергію Стерненку за постійну підтримку. Небесний Русоріз буде тривати.
Вітаємо! Від шостого батальйону спеціального призначення бригади «Азов» хочемо висловити подяку спільноті Сергія Стерненка за надані п'ятдесят F P V-дронів. Щиро вам дякуємо. Слава нації!
Давайте будемо реалістами. Не сподівайтеся ні на які переговори, не сподівайтеся на припинення вогню. Його, вочевидь, не буде. Сподівайтеся тільки на самих себе та на українське військо і продовжуйте активно допомагати силам оборони України.